Здається, цей колір був створений спеціально для мене, як там і було. Правда, я не очікувала, що буде так гарно. Це світло-рожевий прямий пігмент від Elinor. В них величезна палітра кольорів на будь-який смак. Тримала всього п'ятнадцять хвилин і наносила спочатку розбавленим з бальзамом, десь один до одного, потім зрозуміла, що мені не вистачає, і окремо донесла ще трошки в чистому вигляді. Я бачу, що отут я полінилась наносити рівномірно, чесно, нічого не причісувала, на прядочки не ділила, просто отак намазала і все. То тут профарбувалась трошки краще. Мені дуже подобається. Я не очікувала, що мені настільки буде личити такий колір. За пару тижнів воно має повністю змитися. Якщо не змиється, то в них окремо можна взяти змивку для прямого пігменту. Але я думаю, що і так все піде в нуль. Де були ці засоби в часи, коли мені було років шістнадцять і в моді був емокор і все таке. Була б ідеальним представником цієї субкультури. Може, на якийсь комікон тепер завітати? На якого персонажа я схожа, кажіть.